Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Із серця. Матвія п'ятнадцять дев'ятнадцять. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Для любителів тварин місія порятунку під назвою «Ноїв ковчег» може здаватися веселою пригодою. Однак для організації по запобіганню жорстокого поводження з тваринами в Насау вона стала справжнім жахіттям. Отримавши скарги на галас та страшний сморід, що йшов з одного будинку, працівники організації прибули на місце і побачили, а пізніше і звільнили понад чотириста занедбаних тварин. Ми можемо не тримати в жахливих умовах сотні тварин, однак ми можемо ховати в серці злі та грішні думки і наміри, які треба виявляти і видаляти. Навчаючи учнів стосовно того, що робить людину чистою або нечистою, Ісус сказав, що людину опоганює не те, що входить до уст через брудні руки, її опоганює зле серце. Сморід, що йде зі злих сердець, зрештою просочиться в життя людини. Ісус навів приклади злих думок та вчинків, які йдуть з серця. Жодні релігійні обряди не здатні очистити серце. Його може змінити лише Бог. Ми можемо дотримуватись Ісусової етики зсередини назовні, надаючи йому доступ до бруду в наших серцях і дозволяючи йому прибрати те, що спричиняє сморід. Викриваючи все, що наповнює наші серця, Він допомагає приводити наші слова та вчинки у відповідність зі своїми бажаннями, аби наше життя розповсюджувало лише приємні пахощі. Чому так важливо частіше досліджувати своє серце? Як шукати Божої допомоги в очищенні вашого теперішнього духовного стану? Помолимось. Люблячий Боже, моє серце вкрай нечисте. Лише Ти його досконало знаєш і можеш прибрати з нього все зло. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.